Після Другої світової війни світ опинився в руїнах. Мільйони людей загинули, міста були знищені, економіка багатьох країн ослаблена. Людство усвідомило, що війна такого масштабу не повинна повторюватися. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році було створено Організацію Об'єднаних Націй, щоб запобігати конфліктам і підтримувати мир. Світ поділився на два табори – Західний і Східний, що призвело до початку Холодної війни між США та С Р С Р. Для відновлення Європи був запроваджений план Маршалла, який допоміг країнам швидше відбудовуватися промисловість і міста. Водночас багато колоній почало боротьбу за незалежність. Після війни світ став іншим, з'явилися нові держави, міжнародні організації та розуміння цінності миру і людського життя. Після війни створили О О Н тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Світ поділився на два табори. Холодна війна. Німеччину розділили на Ф Р Н і Н Д Р. План Маршалла відновлював Європу. У цей період почалося масове створення нових незалежних держав в Азії та Африці, адже колонії імперії втрачали силу.